Оплата за паркування онлайн через застосунок Приват24. Попередньо завантажте застосунок Приват24 через App Store чи Play Market та здійсніть реєстрацію. Оберіть сервіси. Прогорніть меню до кінця та оберіть Авто. Оберіть Парковка. Натисніть на інтерактивній карті на навігаційну позначку, щоб застосунок визначив вашу геопозицію. Оберіть необхідний для вас паркувальний майданчик. Натисніть на зелену позначку із вартістю паркувальної сесії. Ознайомтесь із тарифною політикою. Натисніть Паркуватись. Введіть номерні знаки транспортного засобу. Усі букви та цифри мають бути введені відповідно до техпаспорту вашого автомобіля. Послідовність символів та мова введення мають бути згідно техпаспорту. У разі некоректного введення держномеру оплата за паркування не зараховується, а на власника транспортного засобу може бути накладено штраф. Оберіть тривалість паркувальної сесії. Натисніть Продовжити. Перевірте, чи всі дані вказано правильно. Натисніть Оплатити. Паркуйся вільно, сплачуй мобільно.